Десятеро дітей під керівництвом режисера і мультиплікатора Леоніда Тивонюка протягом трьох днів працювали над анімаційним роликом про роботу українських волонтерів у Луцьку. Це фрагмент навчання підлітків під час анімаційного майстер-класу «Волонтерство. Примножуй добро».
Всі, всі, всі подивились на мене. Ми з вами маємо вигадати, вигадати рух. Тобто, що у вас буде відбуватися в кадрі. Пам'ятайте, що ми знімаємо дванадцять кадрів в секунду.
Я працювала над анімацією не перший раз, є знайомі лиця, дуже приємно бачити і нових дітей, які зацікавилися цим і прийшли знімати. Знімаємо ми зазвичай на свої телефони. Тренувалися сьогодні робити вправи з м'ячиком. Подобається ліпити нові фігурки, придумувати нові сцени, які можна зробити з фігурками.
Маємо зняти такі короткі відео. Е, На попередньому занятті ми е, придумали собі ідею і робимо в основному по парах оці маленькі відео, а потім будемо робити велике спільне відео.
В нас буде е, таких два, е, два напрямки. Один – це невеличкі такі, е, як етюди, які ми будемо сьогодні знімати на різні теми волонтерства. А в кінці в нас вийде ще одне додаткове е, анімація ціла, тобто де е, діти будуть розробляти одну тему, тобто працювати над одним анімаційним фільмом, е, де буде просто ціла історія. Е, вони будуть знімати, діти будуть знімати е, частинки анімації, потім ми це все зберемо і в нас вийде е, повноцінний анімаційний короткометражний фільм.
Після вивчення основ зйомки і монтажу мультиків розпочали роботу над втіленням сценарію мультфільму про волонтерів, розповідає шістнадцятирічна школярка Діана Гісь. Дівчина разом з іншими дітьми ліпить з пластиліну героїв і предмети для майбутньої анімації.
Я роблю фон для кадру, де зруйнований будинок. Зараз буду робити, як падають двері, щоб вони тут лежали, як в зруйнованому будинку. Інші роблять ракети, Ілона робить котів, Віка робить миску для котів.
Анімаційний майстер-клас включає не лише навчання мультиплікації, але й зустріч підлітків з волонтерами Луцька та популяризацію волонтерства через створену дітьми фінальну відеороботу, говорить начальниця відділу управління сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради Заріна Дацик.
Департамент молоді та спорту періодично підтримує такі анімаційні ролики на різноманітні теми. Та всі бажаючі можуть записуватись, як діти з спеціальних категорій, діти внутрішньо переміщені особи або, наприклад, чиї батьки зараз військові, так і ну, будь-хто, будь-які бажаючі діти. Єдине, що в нас є певні обмеження по віку, бо анімація – це ну, такий складний процес, і тому ми зазвичай просимо там, від тринадцяти років до, до, до скількох хочеш.
Мультиплікатор Леонід Тивонюк розповів, змонтований мультфільм покажуть на сторінках соцмереж наприкінці червня. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.